Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас неділя, 3 березня, і завтра розпочинається тиждень стартів з Оленкою Бугановою. Це будуть старти березня. І я хочу сьогодні в неділю приготуватися на завтрашній день. У мене є ось такий моточок пряжі, я його вже почала перемотувати, а тоді згадала, що я вам же ж його не показала. Це хлопкова шкарпеткова пряжа стокова, і вона з ниточкою люрексу. Якщо вам видно, трішки такий серебристий такий люрекс тут переливається. Фіолетовий колір заполонив мене. Перед цим я зв'язала фіолетові шкарпетки з рюшами. І ось хочу зв'язати такі шкарпетки літні. Вони будуть невисокі, можливо, з зубчатим краєм, я так думаю. Отже, сьогодні я хочу розмотати цей клубочок на два клубочки і приготуватися на завтра. В'язати буду спицями тріо китайськими, тими, що я завжди в'яжу. Отже, це буде мій перший старт понеділка, хлопкові носочки для мене. А також я іще приймаю участь іще у двох спільниках. Це шкарпетковий челендж 2024 з Христинкою та шкарпетковий сплеск 2024 за Анією Горєловою. І так співпало, що завданням березня і там, і там мають бути шкарпетки для себе. Точніше, у Христинки там завдання шкарпетки для себе із пряжі, про яку мріяла для себе зв'язати. А я завжди мріяла такі хлопкові шкарпеточки із люрексовою ниточкою. А у Анічки там завдання у березні в'язати шкарпетки для неї. Тобто для себе, для доньки, для мами, подружки, сестрички, все для жінок. Отже, березень виходить, що це жіночі шкарпетки. Отже, я буду в'язати, розпочинати в понеділок шкарпетки із цієї чудової хлопкової пряжі. Зараз розмотаю, потім до вас підключуся і, можливо, в кінці понеділка, чи як там у мене вийде, я покажу, що я там уже стартувала.
Сьогодні середа, 6 березня, і я розпочинаю новий процес. Це будуть шкарпетки 41-го розміру. В'язатиму із ось такої ниточки. Це шкарпетковий меринос Цервінія, 100-грамовий бунтик. Ниточка така схожа, як муліне, з такими білими вкрапленнями обвита. Тут рожевий колір, оранжевий і темно-синій. В'язатиму ось цими спицями китайськими тріо номер 2. Отже, розпочну, а потім побачимо, що в мене з цього вийде. Сьогодні п'ятниця, 8 березня. Я вітаю всіх із цим жіночим святом, святом весни, краси. Бажаю натхнення, радості, добра, багато посмішок і всього самого найкращого. Я хочу сьогодні розпочати ще один процес. Це, звісно, будуть знову шкарпетки. Приготувала я ось таку пряжу. Ось це в мене пряжа Нако Бохо. Я не пам'ятаю уже номера цих ниточок. Якщо знайду, Містік, здається, вони називалися. Ну, якщо знайду, я підпишу. Ось, в мене було два моточки, я із них уже зв'язала собі одні шкарпетки. І я їх ношу. І знаєте, що я вам скажу? Я їх в'язала начебто по своєму розміру, але потім після прання вони в мене збільшились. І тепер вони на мене великі. Ну, такого кольору чоловікові, звісно, не віддаси шкарпетки. У мене навіть були такі думки, думаю, можливо, підрозпустити їх трішки і зробити меншими і перев'язати мисочок. Ну, я не знаю, вже два рази я так їх надівала, прала. В принципі, якщо їх носити вдома, то нічого страшного, що вони трішки величенькі. У взуття, звісно, не дуже воно Ну, не дуже шкарпетка там уміщається у взутті за рахунок того, що вона більша тепер. І до цих ниточок я хочу додати, у мене є ось Alize Kid мохер біленький. Це, який це номер? Номер 62. Він дуже пухнастий, дуже-дуже такий пухнастий. Ниточка тоненька, але пухнаста неймовірно. І ось так хочу я поєднати. І ще я у групі в Телеграмі, в розхом'ячці, купила ось таку бобінку люрексової ниточки. І, мабуть, також мені хочеться сюди додати. Ця ниточка, вона якось не сам люрекс. Ось вона дуже тонесенька, але вона складається із ниточки люрексу. Ось. І ще така біла, така як капронова ниточка, і вона тягнеться. І ця біла капронова ниточка також огорнута тонюсіньким люрексом. Ось дві таких ниточки капронових і одна просто люрекс. Ось такий гарний, блискучий. І ниточка трішки, наче як пружна. Вона чомусь розділяється, ну, я думаю, що буде все гарно. Тут сонечко так світить. Навіть нема як вам і показати на камеру, наскільки гарна ця ниточка. З таким зеленкуватим свіченням. Дуже гарна, мені подобається. Скоріше за всього, я, мабуть, додам люрекс, бо дуже хочеться якоїсь краси. Ось тут видно, як воно відблискує зеленкуватим. Ось такий буде мій старт п'ятниці 8 березня. Вітаю, дівчатка! Це моє фінальне підключення до цього тижня. Сьогодні субота, 9 березня. І я вам хочу показати все, що я настартувала за цей тиждень. Першими були ось ці шкарпетки із хлопкової ниточки. Ось така ниточка з люрексом.
Я не бачу, чи люрекс видно, чи ні, бо я знімаю вже ввечері при світлі лампочки. Ну, повірте, вона з люрексом, хлопкова ниточка. Це стокова ниточка, я не знаю виробника, назви. Так, це будуть коротенькі шкарпеточки. І знаєте що? Я завжди в'яжу по дві шкарпетки одночасно. Ну, там дві резиночки, дві халявки, дві п'яточки. А цього тижня чомусь, я не знаю, що зі мною сталося, але я чомусь розпочала по одній шкарпетці. Отже, це буде коротенька ось така шкарпеточка. Початок у мене з підворотом, зубчатим краєм. Ось так виглядає. І п'яточка бумеранг з клином підйому. Ось у мене тут вив'язаний клин підйому. Так. І п'яточка бумеранг. Ось так у мене вив'язано. Потрібно другу половинку п'яточки в'язати, але я чомусь... А, і, до речі, тут і німецьким способом з обвитими петельками в мене вив'язана п'яточка. Але я чомусь бросила цю шкарпетку, бо мені ж треба було другу починати. От, і розпочала я ось цю. Це італійська стокова ниточка Цервінія. Ось така вона гарненька, муліне, яскрава. І я тут вив'язала шкарпетку до п'яточки. Розпочинається вона в мене рюшкою, потім резиночка 2х2 і халявка. Ось так. Я на цій шкарпетці хочу спробувати в'язати п'яточку стронг. Ще ніколи її не в'язала. Ну, думаю, що розпочну і спробую на цій шкарпетці в'язати п'яточку стронг. Так. І третій мій старт. Ось так він виглядає.
Ось, тут відв'язано в цій шкарпетці найбільше. Це ниточка на кобохо. Це кід мохер від Alize біленький. Або білий, або молочний, я не знаю. І це люрекс, люрексова ниточка. Ось така гарнюня, наче виблискує. Так. І ця шкарпетка, чесно, мені подобається найбільше. Вона така гарнюнька. Тут у мене відв'язана резиночка 2х2, халявка. І відв'язана п'яточка, та, що називається швидка п'яточка. Ось так вона відв'язана у мене, швидка п'яточка, і з маленьким тут клином підйому. Це сама найгарніша шкарпетка. Вона така мила, вона така мімімішна, рожево-сіренька. Така. Ось ці цяточки мені нагадують якийсь фрукт такий є заморський, я не знаю, як він називається, з такими всередині в нього така м'якоть із цяточками. Ось цей люрекс так виблискує. Я не знаю, чи на камеру він виблискує. Як можна зловити? А ну, якщо світло це притушити, можливо, так люрекс буде видно. Не знаю, чи видно. Включу. Тут неймовірний пушок на ній. Вона така м'якенька, така гарна, найгарніша шкарпетка. До речі, ця шкарпетка в мене буде 39-го розміру. Я в'яжу на спицях тріо номер 3. Набирала я 60 петельок на цю шкарпеточку. А ці мої дві шкарпетки, ось ці, на спицях 2 в'яжуться. І набирала я тут 64 петлі. І тут, і тут 64 петлі. Можливо, вийдуть на 41 розмір. Ну, якщо вийдуть менші, то в мене є кому носити ці шкарпетки. Отже, отак завершується в мене цей тиждень стартів.
Всю інформацію про старти, про цей спільний проєкт ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, дивіться на організатора Оленку Буганову. Там є посилання на нашу групу в Телеграмі, там, де ми з дівчатками спілкуємося. І посиланнячка на інших дівчаток, які також цього тижня стартували. Проходьте за посиланнями, дивіться, передивляйтесь, лайкайте, пишіть коментарі дівчаткам і мені. Давайте будемо просувати наш український контент для того, щоб на Ютубі було більше і більше українського контенту на українській мові. Всім дякую за перегляд мого відео, дякую, що додивилися до кінця. Всім миру, добра, злагоди і до побачення, до наступних зустрічей.